У наступному складі Ігор Андріюк, номер 21, Тарас Данильчук, 69-й. Момент давайте у Molodezhka, кутовий. Продовжую далі. Іван Іванов, центр. Шахайлов повертає в центр. Атака. Атака CI Team. Момент. На місці Олексій Дігтярьов. І вже голкіпер Дігтярьов насправді не виручив в тому епізоді, а ось стійка врятувала команду. Атака! Кривошей, простріл. Момент. Не забиває Molodezhka. Бронь грає ліворуч. Момент. Дігтярьов. На місці Олексій. Контратака Molodezhka. Удар з дальньої дистанції повз ворота. Кидав вперед на Шихайлова, невдало. Відповідь гостей. Простріл. М'яч в центрі. Можна грати. Перехоплення CI Team. Удар. Кутовий. Кутовий удар на користь CI Team. Подача ліворуч. Удар. Момент. Зараз голкіпер CI Team рятує в цьому епізоді. Неймовірний момент. Не забиває зараз CI Team. Іларіонова. Іларіонов! 1-0. Іван Іларіонов забиває. 13-та хвилина поєдинку, 1-0. Molodezhka попереду. Іларіонова. Боротьба, можна грати. Данильчук праворуч. Момент. Від воріт.
Простріл 2-0. 2-0. Molodezhka подвоює перевагу. І на цей раз Дмитро Левандовський відзначається 2-0.
Один, дай дону, дай дону.
CI Team з м'ячем. Удар, Дігтярьов на місці. Кеда. Боротьба на фланзі. 15 номер Molodezhka не дає себе обіграти. Підбирання, удар з дальньої дистанції. Повз ворота. Дігтярьов на кутовий. Момент у Molodezhka, кутовий. Ще один кутовий. Гості будуть розігрувати. Момент. Удар з дальньої дистанції. Станіслав Корінь намагався Дігтярьова перекинути. Ще невдало вкидання. Шихайлов простріл. Відбилися гості. Момент у Кривошея. Контратака Кривошей. 3-0. 3-0. Мирослав Кривошей забиває третій гол. Кривошея невдало вкидання. Шихайлов простріл. Відбилися гості. Момент.
Центр закрий. Сідай!
Не виходить. Можливо, зараз. Дронь. 3-2 вихід. Дронь. Ліворуч. Кеда, Кеда, простріл. Момент. Так і є. Антон Шихайлов забиває 3-1. Стає рахунок. Не виходить. Можливо, зараз. Дронь. 3-2 вихід. Дронь.
У епізоді голкіпер команди CI Team. Простріл повз ворота. Нова атака. Дронь. Дронь. Ліворуч. Данільчук на Шихайлова. Шихайлов пробиває вище воріт. Біляєв піддає ліворуч. Ще далі на партнера. Атака гостей продовжується. Іларіонов повертає. Біляєву. Біляєв проходить двох, іде далі. Момент. Біляєв. І м'яч сітці. Іларіонов, Біляєв проходить комбінація. І рахунок стає 4. Біляєв піддає ліворуч. Ще далі на партнера. Атака гостей продовжується. Іларіонов повертає. Момент, влучає свого добивання. Повз ворота. Ігор Андріюк пробив. Molodezhka. Іларіонов. Вперед на партнера. Момент. На місці голкіпер CI Team. Кидає далеко вперед. Кида. Партнеру Корінь. Корінь з лівої. Дігтярьов. Розіграли гравці CI Team. Момент. Шихайлов. Дігтярьов рятує. Кривошей. Євген Дронь буде пробивати. Штрафний. Дронь на Шихайлова. Удар. Доник. Кутовий. Вільний удар. Розіграли. Дронь. Повертає партнеру. І на цьому, друзі, поєдинок завершиться 4-1. Перемога команди Molodezhka в зустрічі.